Він намацав рукою край піддонів, на яких лежав, бо оскільки йому ампутували ліву ногу в Бучі протягом першого місяця боїв, а тростини, які він притулив до внутрішньої стіни окопу, постійно ковзали вниз, а тепер знову не міг їх схопити, все, що він міг зробити, це підповзти до сусіда та намацати груди, плече, шию чоловіка і обережно покласти голову свого товариша назад на подушку його згорнутої польової куртки. Це уривок з короткої історії під назвою «Ангел пролетів над нами» угорського письменника Ласло Краснагоркаї, яка зображає двох поранених українських солдатів у бліндажі, один з яких розповідає іншому захоплюючу казку про технічний прогрес, глобалізацію і світле завтра, про те, що їх ось-ось врятують у спробі відтягнути смерть і втримати товариша в свідомості. Своєрідна казка-монолог у намаганні вижити в цій реальності жаху. За його захопливу та далекоглядну творчість, яка серед апокаліптичного жаху стверджує силу мистецтва, Шведська академія цього року вручила Ласло Краснагоркаї Нобелівську премію з літератури. Про погляди письменника на війну в Україні, апокаліпсис як форму мистецтва та речення без кінця розповідаємо в цьому відео. Ласло Краснагоркаї народився 1954 року в невеличкому містечку Гюла на південному сході Угорщини, поряд із кордоном з Румунією. Саме Угорщина в епоху соціалізму з усіма політичними і економічними обмеженнями стане фоном для його творчості. В одному з інтерв'ю письменник якось зазначив, що його батько був частково єврейського походження. У 31-му році його дід змінив прізвище з Корін на Краснагоркаї, бо Корін досить поширене словацьке і єврейське прізвище, яке довелось приховати. Письменник же дізнався про своє єврейське походження лише коли йому було 11 років. Вчився на юриста, згодом здобув ступінь з угорської мови та літератури. До 84-го року працював редактором, після чого стає професійним письменником. Його дебютний роман «Сатанинське танго» 85-го року став культовим в Угорщині. У ньому автор зображає занедбану колгоспну ферму, яка символізує стан суспільства на периферії. І тут треба відмітити, що пізньосоціалістична Угорщина була справжнім середовищем занепаду. Тобто апокаліпсис тут – це стан не зовнішній, а внутрішньосистемний, коли старі форми спільного господарства, колективу, ідеалу втрачають сенс і залишають по собі лише руїни, буквальні чи символічні. Це чудовий приклад, як художня форма відображає соціальні системи, що відпадають.
Вбий собі в голову, що жарти – це як життя, що погано починається, погано закінчується. Всередині все добре, кінцівка – ось про що тобі потрібно турбуватися. У 1987 році Краснагоркаї вперше виїхав з Угорщини до Західного Берліна за стипендією, відчувши атмосферу демократичності. Такий досвід, зміна середовища і зіткнення з іншою системою надає певний шарм переходу, втрати старого і невизначеності нового у його творчості. Окрім великих епічних романів, наприклад, «Меланхолія опору», «Війна і війна» та «Повернення додому барона Вангейма», він створив також «Сейобо там унизу» – роман, що оповідає про митців різних часів, як історичних, так і вигаданих. Тематичний зв'язок між епізодами можна побачити в японській богині Сейобо, яка з'являється в одному з розділів роману. Цікаво, що всі 17 розділів пронумеровані відповідно до послідовності Фібоначчі, починаючи з одиниці і закінчуючи 2584. До речі, азійський колорит його робіт навіяний мандрівками Краснагоркаї до Китаю та Японії. Це, зокрема, визначило його дуже унікальну рису – надзвичайно довгі звивісті речення, які можуть розтягуватись на цілий абзац. За епічний та похмурий стиль прози критики часто порівнюють його з Кафкою та Бернхартом. У своїх роботах письменник досліджує, як інституції руйнуються, а культурні і соціальні системи деградують, і як індивід опиняється на грані. Наприклад, у «Меланхолії опору» цирк майже біблійно знищує порядок у маленькому містечку. Апокаліпсис у його творчості не обов'язково означає кінець світу, а радше світ, який вже тріщить, де старі форми більше не працюють. Він бачить, що політичні і соціальні системи, такі як комунізм, мають межі, і коли ці межі досягаються, настає стан, який можна назвати апокаліптичним. Бо теми занепаду, катастрофи і людської вразливості резонують сильніше у часи, коли читачі самі стикаються з нестабільністю – економічною, екологічною чи політичною. У 2015 році Краснагоркаї отримав Міжнародну Букерівську премію. Перший серед угорських авторів. В інтерв'ю він прямо критикує політичну ситуацію в Угорщині під керівництвом Віктора Орбана, говорячи, сьогодні в Угорщині немає жодної надії, і це не лише через режим Орбана. Проблема не лише політична, а й соціальна. Владу Угорщини Краснагоркаї взагалі називає психіатричним випадком.
Чому це важливо для аудиторії, що цікавиться наукою? Творчість Краснагоркаї демонструє, як наратив може моделювати когнітивні стани. Довгі речення імітують нав'язливу думку, а середовища занепаду наслідують системний колапс. Це літературний експеримент у сприйнятті людини, як надмайстерно зображено, наприклад, в розповіді «Ангел пролетів над нами», яку ми вже згадували на початку відео. Краснагоркаї тут використовує війну в Україні як контекст реальності. І це не фон, це спосіб показати, що апокаліпсис відбувається не де-небудь, а тут, зовсім поруч. Письменник жорстко критикує Росію та її керівництво. На моїх очах розгортається брудна, гнила війна. Світ починає до цього звикати. Я не можу до цього звикнути. Я не здатний змиритися з тим, що люди вбивають людей. У зв'язку із чим постає питання, чи може мистецтво бути відокремлене від політики? Будь ласка, поділіться своєю думкою в коментарях. А ми вітаємо Ласло Краснагоркаї із премією, черговою у його довгому списку нагород. Дякуємо, що подивились це відео. Підписуйтесь на канал і діліться вашими думками в коментарях. Нам буде дуже цікаво їх почути. І до зустрічі!